Про більше подробиць, деталей запитаємо Віктора Трегубова, майора, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Війна – справа динамічна, на превеликий жаль, постійно ведуться бойові зіткнення. Пане Вікторе, станом на цю хвилину, чи можете описати поточну ситуацію, яку фіксуєте у вашому регіоні?
Одну секунду. Так, протягом доби на Харківському напрямку противник атакував наші позиції у Вовчанську та в районі Стариці. Зазнав втрат і успіху не мав. На Куп'янському напрямку були атаки в районах Нової Кругляківки, Загризового та Петропавлівки. Було залучення бронетехніки в напрямку Зеленого Гаю. Наші підрозділи знищили два танки та три Б М П, і ще один танк та Б М П ворога були пошкоджені. Я перепрошую, певна проблема зі зв'язком на секунду.
Так, так.
А на Краматорському та Торецькому напрямку противник атакував позиції Сил оборони в Часовому Яру, в Торецьку та неподалік Білої гори. Для переміщення особового складу з метою наступу в напрямку Щербинівки ворог застосував автомобільну техніку, але вона теж була знищена. На Покровському напрямку були наступальні дії в районах Миролюбівки, Променя, Нововасилівки. Там доволі довгий перелік населених пунктів, я не хочу всіх згадувати, але якщо просто, то це всі, майже всі населені пункти на південь від міста, майже усі малі передмістя.
Угу. Угу.
Е, відповідно, на, ну, на Курахівському напрямку штурмові дії в районі Дачного, Янтарного та в районі самого Курахового. А на Времівському напрямку зараз іде накопичення сил для подальших атак, а також атаки в районах Зеленівки, Костянтинополя, Розливу та Времівки. Ну, безуспішні, на щастя.
Угу. А, пане Вікторе, ось якраз відкрив дані знов-таки Генштаба по втратах ворога на десяте січня і дивлюсь, зокрема, є позиція по особовому складу плюс тисяча вісімсот тридцять. Якщо говорити по, про втрати ворога в особовій силі та техніці, чи можемо ми виділити ось ці втрати саме в, по зоні відповідальності ОСУВ Хортиця?
Можемо. Саме по нашій зоні відповідальності особового складу тисяча двісті дев'яносто вісім, тобто це трішки більше, ніж дві третини від названого вами кількості, десять одиниць танків, двадцять дві бойових броньовані машини, гармат та мінометів сімнадцять одиниць, протитанковий засіб один, Б П Л А дев'ятсот шістдесят вісім, дев'ятсот вісімдесят шість, перепрошую, але там різні типи Б П Л А, ну це просто загальна сума, якщо ми будемо ділити на кожен вид, це буде дуже довга справа. шістдесят п'ять одиниць автомобільної техніки, п'ять одиниць РЕБу, п'ять пунктів управління Б П Л А, сто сімдесят вісім укриттів, шість складів боєприпасів та чотири склади паливно-мастильних матеріалів. Тобто це доволі активні, доволі інтенсивні бої саме на нашому напрямку, але, як ви могли помітити, саме по втратам зазвичай наш напрямок ще більш інтенсивний, ще більший у загальному відсотку. Трішки прибавилось на інших, трішки прибавилось на північ від нас.
Пане Вікторе, чи можемо попросити вас більше деталей, подробиць щодо ситуації довкола Курахового? В соціальних мережах, в інтернет-ресурсах з'являється чимало повідомлень. Ми орієнтуємось на офіційні заяви. Що можна сказати про поточну ситуацію там?
Зараз росіяни намагаються атакувати в районі, в районі Дачного та вибивати українські сили з Курахового. Українські сили тримають ТЕС, Курахівську теплоелектростанцію, і наносять там ворогу усе ураження, яке тільки можуть зараз наносити. Звісно, це один з найактивніших напрямок, напрямків в цьому плані активніший, певно, тільки Покровськ. Але все, що можливо, наші сили там роблять і знищують просто велетенські обсяги техніки ворога.
Пане Вікторе, ще один точковий і дуже гарячий, дуже гаряча ділянка. Буду вас питати, що зараз відбувається по Часовому Яру і що зараз відбувається в Торецьку, і в контексті якраз Часового Яру. Давайте попередимо, в тому числі та маніпуляції, які надходять з неофіційних джерел з приводу просування або непросування ворога, і те, що знов-таки є дані, що давно там не було такого озброєння, як солнцепьок. І ось він начебто знову з'явився, ну, відповідно, з боку ворога. Що відбувається там?
Щодо Солнцепьоку в мене поки що немає підтверджень. Маю зазначити, що це зброя, звісно, дуже потужна, але з дуже великою кількістю обмежень. Вона, по-перше, досить таки з низькою дистанцією ураження і з дуже низькою точністю ураження. Тому я гадаю, що якщо справді до цього дійде, то маємо хороші шанси, що воно буде знищено. Чи задіяно воно зараз, я не готовий коментувати, поки що такої інформації не надходило.
Пане Вікторе, так, так, завершуйте.
Щодо якихось принципових, щодо якихось принципових просувань в тому районі, ні, їх не було. У Часовому Ярі точиться, точиться бої на приблизно тих самих лініях розмежування, і то те ж саме стосується і сусідніх, власне, населених пунктів.
Угу.
Пане Вікторе, ми вдячні вам за те, що ви знаходите можливість і кожного разу долучаєтесь до прямих ефірів, інформуєте нас і глядачів про поточну військову непросту ситуацію на вашому відтинку.
Дуже вдячні.
Віктор ТРЕГУБОВ, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».